Привіт! Сьогодні я покажу простий, але ефективний комплекс вправ, який допоможе зняти напругу, покращити гнучкість хребта і буквально перезавантажити твоє тіло. Все, що знадобиться, 10 хвилин твого часу і трошки бажання подбати про себе. Тож починаємо. Почнемо з нахилів голови вправо та вліво. Повторюй декілька разів, намагаючись при цьому не підіймати плече. Робимо кругові рухи в одну сторону та в іншу. Ще декілька разів. Розімнемо трошки кисті рук, робимо кругові оберти в одну сторону та в іншу. Тепер робимо хвилю руками. В одну та в іншу сторону. Змикаємо в замочок і продовжуємо крутити. Тепер робимо нахили з цієї позиції вліво. Тягнемось і відчуваємо, як наші м'язи з одного боку також тягнуться разом з нами. Змінюємо сторону. А зараз змінюємо позицію, сідаємо на наші п'яточки, тримаємо спинку рівно, вигинаємо руки і максимально розкриваємось, зводячи лопатки. Вигинаємось вперед і чергуємо, затримуючись в позиції на 2-3 секунди. Робимо останній раз. Тепер розводимо руки в паралель з полом і повертаємось почергово до однієї руки та до іншої. Намагайтесь торкнутися пальцями ліктя і робити амплітуду максимальною.
Тепер будемо робити скручування. Сідаємо на попу і зводимо ніжки так, щоб стопа однієї ноги заходила за коліно іншої. І протилежною рукою, заводячи лікоть за коліно, тягнемось. Тут намагаємось повертатись максимально, враховуючи голову, і дихати повільно. Змінюємо. Змінюємо позицію у тейблтоп або на четвереньки. Стаємо з рівною спинкою і починаємо вигинатись в одну сторону та в іншу, роблячи максимальну амплітуду з кожної сторони. Тепер робимо кругові рухи в одну сторону та в іншу. Тепер руками тягнемось вперед і вигинаємось в грудному відділі. Намагайтесь тут торкнутися грудьми до пола. Затримую ще трошки в цій позиції і виходимо, лягаючи на живіт і спираючись на лікті. Максимально прогинаємось назад. Тепер робимо опір на наші руки і робимо прогин в попереку. Чим ближче ви підходите руками до своїх стегон, тим більше ви прогинаєтесь. Затримуюсь в цій позиції, робимо повільні вдохи та видохи. Тепер ставимо ліву руку посередині і правою тягнемось до протилежної ноги. Змінюємо наші руки.
А тепер, максимально підходячи руками до стегон, прогинаємось назад і тягнемось маківкою до наших п'яточок. Трохи затримуємось і розслабляємось, виходячи в нашу компенсуючу позицію. Відпочиваємо. Виходимо в позицію собака мордою вниз, максимально витягуючись і відталкуючись руками. І тепер робимо хвилю вперед. Робимо ще раз. Трошки затримуюсь в положенні собаки мордою вниз і виходимо. І тепер, коли наша спина вже розігріта, ми можемо переходити до більш складних елементів. Прогинаємось назад, тримаючись за наші щиколотки, і тягнемось нашими стегнами вперед. Можемо трошки покачуватись, але головне, не забувайте дихати в цій позиції також. Трошки затримуюсь в цій позиції і виходимо обережно назад. Компенсуємо. Можемо трошки похитати плечами. І переходимо до всім відомого елементу мостик. Ви можете виходити з позиції лежачи, можете виходити з позиції, як я, або стоячи, як вам буде комфортно. Підходимо нашими ногами ближче до рук і максимально прогинаємось. Для більш просунутого рівня робимо стільчик і повертаємось. Компенсуємо, втягуючи коліна до грудей. І трошки відпочиваємо. Завершальним етапом зробимо заминку. Для цього лягаємо на спину. Коліна однієї ноги притягуємо до грудей, тягнемо. Тепер розвертаємо коліна в протилежний бік і максимально скручуємось.
Змінюємо ноги, притягуємо коліна до грудей. І тепер в протилежний бік. Притягуємо обидва коліна до грудей, а я при цьому напружую ще й прес. І підіймаємось. І на цьому все. Тут я ще трошки зробила нахили голови, просто тому що так відчувала. Тож, якщо ти відчула полегшення або просто кайф від вправ, постав лайк і поділись цим відео з тим, хто теж часто страждає від болю в спині. І підписуйся, щоб не пропустити нові комплекси, бо попереду ще буде багато корисного.